Їде на евакуацію.
Ми їдемо з дідом.
Олександру та Степана Сімінченків рятувальники забирають з лікарні у Краматорську. Сюди пенсіонери приїхали з міста Сіверськ. До медзакладу потрапили після обстрілу. Вдома не були декілька тижнів і поки повертатися не планують. Вирішили евакуюватися.
У Львовську область, а тоді там якісь розселять нас.
У вас там нікого немає у Львові?
Нема, нема ніде, ніде нема. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять пакетів.
Считайте всі. Все, 9 пакетів считаємо.
Рятувальники допомагають їм зібратися, аби відвести до евакуаційного автобусу.
Ой, спасибо.
Квартира ціла.
Ні, вікон ми вже уїжджали, вікон не було.
Вікон не було.
І балкон обірваний. Ну, в общем, саме головне, вікна ж, зима йде.
Не було.
Евакуаційний транспорт чекає на одній із вулиць. З метою безпеки місце збору час від часу змінюють. Цей автобус вирушає до Покровська, звідки потягом люди зможуть дістатися у будь-яку точку країни. Ця сім'я вирушає до Кривого Рогу.
Ну, потому что неизвестно, что будет дальше. Как бы меньше, чем километре от нас, недавно 8 прилетов.
Сколько?
8 прилетов было.
До перону залізничного вокзалу таких автобусів прибуває кілька. Один із вагонів обладнаний підйомником для пасажирів, які не можуть рухатись. Розпитуємо людей, чому не виїздили раніше.
Ну, знаєте, вроде не сильно стріляли, <laughs> так ще можна, а зараз дуже там Слов'янське ж страшне, що робиться, так прийшлось їхати.
А я думав, все нормально буде, все. На дочка з зятем, але я не ходящий, мене, ну, їхати з ними ніяк, а зараз прийшлось. Хоч не хоче, а треба.
Цей потяг у дорозі буде майже добу. Кінцева зупинка – Львів. Ми ж повертаємося у Краматорськ, у частину рятувальників. Тут вони облаштували собі укриття, куди спускаються під час повітряних тривог. Майже цілодобово бійці на роботі. Свої сім'ї також евакуювали. Артем сина з дружиною не бачив півроку.
Вже думали, що будете робити, коли знову зустрінетесь?
Обніму. А що? Не знаю. Я не знаю, що буду робити. Це він їсть банан. А це він радується, що вмирає.
Евакуація на Донбасі обов'язкова. Хто залишається, повинен написати письмову відмову. Людям рекомендують виїхати не лише через обстріли, каже заступник начальника ДСНС Краматорського району. У регіоні не буде опалювального сезону.
Опалення, каналізації та водопостачання буде перекриватись будинки. Будемо проводити інструктажі на предмет того, щоб людина не вмикала, не навантажувала електроприладами обігрівальними електросеть внутрідомову.
В одної Електрика має бути.
Електрика має бути?
Загалом, за словами Олексія Саміська, щодня з Краматорська евакуюють в середньому від 50 до сотні людей. Часом доводиться працювати під обстрілами. Дарина Коломієць та Олексій Мацкевич з Донбасу. Єдині новини на Суспільному.